Сейчас,
Що що?
сейчас екіпаж приїде.
І що?
Мені ж, розумієте, мені треба дані, щоб я йому повістку виписав. Я, як, як я можу повістку виписати?
Вам треба дані, щоб ви повістку виписали?
Да, на військкомат цивільному.
А ви не подохуїл, парніш?
Са... Саш, я видео снимаю, успокойся.
Я, нам, я нормально,
Ну, а я,
Саш!
адекватно, бачите, я з вами спілкуюся.
я розумію, а з якого дива ви вирішили виписати повістку?
Я...
Ви мені виписали тільки що повістку. І не поцікавився, хто я такий, їбать, і що про що.
Ви,
І похую тобі насрать, тобі аби листочок, сука, написать, нахуй. Хоч би під- прикрив своє їбало, нахуй, і не пиздів.
ви, ви не представили.
Ну і що, що я не представився, їбать? Я сидів у машині, тобі насрать, кому, сука, писать оцей їбучий листочок, нахуй.
Ну що, що, машину. Я, поди, я підійшов до машини.
Давай, де нахуй військкомат, я пиздую військкомат, нахуй, їбать, і буду йти служити. Давай, пішли, вместе з тобою, сразу на Авдеевку, нахуй, попиздили. Отвечаю, я сразу вместе з тобою попиздю. Вместе отак за ручку возьмемося і підемо на Авдіївку, їбать. Хочу, хочу, туди, хочу. Пішли, тільки вместе з тобою.
Ну, ніхто ніхто, ніхто не возьме.
А, а для чого ти мені виписав тільки що повістку? Для чого?